5 ми будемо розглядати на сесії і спробуємо в порядок денний його включити першим, одним з перших питань. Йде мова про те, щоб просто ми з самого початку стали на захист вашої власності. Тому що, на жаль, вона опинилась в тих умовах, що її могли сьогодні, ми це заблокували, але її могли продати ще без нас і без вас під ті борги, які колись створив Житомирбудзамовник. Сьогодні всі справи по Житомирбудзамовнику, а можливо ще і нові будуть, знаходяться в суді, знаходяться на перевірці силових структур. І, відповідно, сесія міської ради є розуміння, є погодження, щоб захистити інвесторів, щоб людям надати житло і щоб ми могли ті квартири 8, які ще залишились, через молодіжний фонд реалізувати, і це буде частина коштів на добудову будинку. Знову таки, ми не залишаємо питання на рівні Кабінету міністрів. Ви знаєте, в минулому році це питання розглядалось, але в зв'язку з і політичною ситуацією, і фінансовою, воно не було вирішено, кошти не надійшли. Щоб в цьому році ці документи були поновлені і була можливість також залучити кошти держави. Іншого шляху, ну, по великому рахунку, немає. Це квартири, це кошти держави, добудувати, а далі вже ви власні квартири добудовуєте так, як ви вважаєте за потрібне. Зараз я буду вносити пропозицію, щоб на сесії одним з перших питань ми розглянули ваше, тобто абсолютно. Тому я вас прошу, не мерзніть. І друге питання, можливо, хтось, ініціативна група, бажає декілька чоловік зайти в зал, ну, делегуйте 3-5 чоловік, да? А, вже зайшли. Для того, щоб це питання вам вийшли і інформували, що воно прийнято. Ольга Олексіївна, як керівник підприємства і депутат, буде це питання доповідати, і я впевнений, що ми, депутати, підтримуємо. Щодо питання